Ми підходимо до музею Гната Трохимовича Танцюри, видатного фольклориста, етнографа, краєзнавця і вчителя. Народився Гнат Трохимович Танцюра у селі Зятківці Гайсинського району десятого червня тисяча дев'ятсот першого року. Сім'я е, Танцюри була бідною, але працелюбною і талановитою. Співали всі – батько, мати, чотири сестри і Гнат. Коли одні й ті ж самі пісні стало співати нецікаво, Гнат пішов записувати пісні серед людей у рідному селі. Впродовж сорока шести років збирач записав близько п'яти тисяч пісень, дев'ятсот двадцять п'ять казок, легенд, переказів, анекдотів, тисячу п'ятсот тридцять шість прислів'їв, приказок, шістсот п'ятнадцять загадок, сто сорок чотири танці, багато замовлянь, голосінь, повір'їв та інших е, етнографічних матеріалів. Особливе місце у фольклорній спадщині займають записи Явдохи Зуїхи, е, талановитої співачки і землячки Гната. Перевершеними роботами є також весілля в селі Зятківці та записи збирача фольклору, праця якого увійшла до Золотого фонду української фольклористики. десятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року відкрили музей-садибу, і кожного року на день народження десятого червня вдячні нащадки приходять до садиби з квітами і піснями. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на Гайсинщині вперше було проведено районне свято фольклору, яке згодом перетворилося на свято української народної пісні. Завітайте на Гайсинщину, ви не пошкодуєте, хоча зараз пісні у записах Гната Трохимовича Танцюри не так масово звучать через російську агресію, але дух української пісні присутній всюди. І де б ви не побували – у Зятківцях, в Гайсині, в музеї, міському будинку культури чи бібліотеках, вас раді будуть бачити і розкажуть ще більше про відомого земляка.